Володимир Олександрович, охарактеризуйте, будь ласка, хоча б одним словом, події в країні.
Хуйня.
А чому саме це слово? Звідки ростуть ноги?
Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все, э, все измеряется экономикой.
Від, відморозки.
Что это им вредит. Но делают же, вы извините.
Оба лидера будут там. Я подумываю о том, чтобы тоже прилететь.
Та похеру.
Договоров занять. Это, это неправильно, это не тот случай. Это классика, но она не подходит в этой борьбе между огромной империей.
Это хуйня. Вибачте.
Старі маразматики позасідали, не бачать сліз, ділять мапи. Хлопчикам автомати в руки дали, ворог на землі чужі кладе лапи. На своїй землі холодно і темно, сотні сердець носить грім. Багато хто забув, як себе вести чемно, сюди співають український гімн. За гривню за віл на трон до влади взялися старі гандони, деяких танці постріли в ніч, нас правда вічний вогонь піч. Мати тримає в руках сина сорочку, чекає повідомлення, хоч одну строчку. Всі чекають, коли політикам дадуть дня. Вова, от скажи, що в нас твориться.
Хуйня.
Діти в підвалах малюють сонце, а ворог стріляє, бо небно їм. Там цирк, от глянь у віконце, шутом хтось втратив свій дім. Збираємо самі на реанімобіль, і сльози лють при свічах. Кожне серце кричить про свій біль, не знайде ворог жалю в очах. Загинув за віл на трон до влади взялися старі гандони, деяких танці постріли в ніч, нас правда вічний вогонь піч. Мати тримає в руках сина сорочку, чекає повідомлення, хоч одну строчку. Всі чекають, коли політикам дадуть дня. Вова, скажи, що в нас твориться.
Хуйня. Вибачте.
Серце заліза, як кремінь, і хоч темрява знову нас гне, чекає кожен, коли згорить Кремль, і москаляку навіть дитина палкою б'є. З попелу стане країна, як фенікс із тиші війни, підростає наша заміна, і будуть гучними лиш громи. За гривню завів нас дрон до влади взялися старі гандони, деяких танці пустили в ніч, нас правда вічний вогонь піч. Мати тримає в руках сина сорочку, чекає повідомлені одну строчку. Всі чекають, коли політикам дадуть дня. Вова, скажи, що в нас твориться.
Хуйня. Это хуйня. Вибачте.